Коаліція не дасть Україні програти. Глава Пентагону Ллойд Остін на початку засідання у форматі РАМШТАЙНУ запевнив Київ у подальшій підтримці. Міністр оборони США наголосив, що президент Путін не зупиниться на Україні, але саме Україна може зупинити Путіна, якщо отримає необхідну зброю. Ллойд Остін нагадав, що минулого тижня Сполучені Штати оголосили про додаткову військову підтримку для Києва на триста мільйонів доларів. Очікується, що нові пакети допомоги нададуть також Чехія, Німеччина, Франція, Данія та Швеція.
Now, Ukraine's troops face harsh conditions and hard fighting, and Ukraine's civilians endure a constant barrage of Russian missiles and Iranian drones.
Ми знаємо, що умови, в яких веде бій українська армія, є надзвичайно важкими. На жаль, цивільне населення потерпає від атак російських безпілотників. Тому сьогодні наш меседж доволі чіткий.
But Ukraine won't back down, and neither will the United States.
США не допустять, щоб Україна програла.
So our message today is clear.
Наша коаліція не дозволить цього. І весь вільний світ цього не допустить.
The United States will not let Ukraine fail.
А, ну от важливо почули заяву голови Пентагону, так, але це заяви, це політична риторика, це надзвичайно прекрасно. Але навіть коли він згадав про те, що ну, Україна вже отримала триста мільйонів, пакет військової допомоги, триста мільйонів, а це не шістдесят мільярдів, да, не сорок вісім мільярдів з них, які підуть безпосередньо у вигляді надійдуть Україні для військової допомоги. Я хочу нагадати, що триста мільйонів – це пакет, який ми отримали, це перший пакет у цьому році, і якщо рахувати, перший пакет від грудня минулого року. А, і Ллойд так сказав ключові слова: ну, Україна може, саме Україна може зупинити Путіна, якщо отримає необхідну зброю. Все ж таки ця необхідна зброя, яка потрібна саме зараз, да, вона могла б надійти зараз виключно від Сполучених Штатів. А те, що Європа згуртувалася, акумулювала всі свої зусилля, а, безумовно, безумовно, ця допомога буде, але вона буде, так би мовити, такими партіями, частками. А Штати могли б нам надати одразу все, що досить таки необхідно саме зараз, саме в цей період. А тож, чи очікувати ухвалення пакету в якійсь осяжній перспективі? Ну, принаймні, я не знаю, до якогось там до травня. З огляду, я просто не хочу переходити всі ті політичні перипетії, пропозиції, там у кредит, нові законопроекти, обхід, процедури, всю цю їхню виборчу історію і їхню політичну логіку.
Ну, ми не контролюємо ці процеси. Ми не, дивіться, ми не контролюємо, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. Ми не контролюємо поведінку Байдена, Джонсона та всіх інших. От що ми повинні розуміти. Е, тому, звичайно, що можна там якось там наполягати, може погоджуватись на різні способи. Якщо там, ну, ті ж республіканці пропонують ленд-ліз, який, до речі, так і не, не запрацював, да.
Ленд-ліз, кредит.
Е, ну, так ленд-ліз це і є кредит, фактично.
Угу.
Ну, така схема, в принципі, цілком влаштовувала б Україну, якби тут у нас не кричали, що це нам невигідно. Що значить невигідно? У нас питання виживання країни є.
Виживання, так.
Ось.
Не видно, хай лише проголосують. Вони ж це, вони лише говорять, але не, не ставлять.
Ні, ну, ну подивимось. Ну, ну, на жаль, багато є політичних перипетій, які ми не контролюємо. Але ми повинні розуміти, що логіку Заходу все рівно вона полягає в наступному. Як вони до цього говорили, де ваша оборонка? Так? Тому ми повинні розуміти, що ми контролюємо, а що ми не контролюємо. Ми можемо проконтролювати тільки, точніше, принаймні натиснути, запитати уряд для забезпечення Кредитування В П К. Я от сьогодні тільки побачив, що у двадцять третьому році у нас банки кредитували. Ви здивуєтесь, там немає оборонки. Вони категорично не хочуть кредитувати оборонку. Просто не хочуть. У нас аграріїв там кредитують, ритейл у нас кредитує, який спокійно може сам прокредитувати. Це при шістдесяти відсотках банківської системи, яка знаходиться в, банки, в, в державних руках. У, далі страхування, немає ризиків у нас В П К. От зараз Одесу бомбардують, щоб, щоб агроборончики вивезли зерно з Одеси, всі кораблі там, точніше суда, страхуються державою Україна. А той промисловець, який будує завод, якщо туди прилітає ракета, йому ніхто не компенсується. Це які пріоритети у нас, так? А ви ще повинні розуміти, Захід же теж на те дивиться. Якщо ви самі не будуєте свою оборонку, то вибачте, будь ласка, чому ви не напружуєтеся в даному, по даному напрямку? Я вже мовчу про забезпечення секретності підприємств В П К, це не забезпечення.
Абсолютно з цим згодна, але скажу, але скажу, чому, чому вони мають допомагати. А тому що їм краще справді допомагати нам, аніж потім оборонятися і вою, і воюва, і воювати, і воювати самим.
Ну, це все, це все, ні, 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 Світлана, це все для них, це далека, це далека абсолютно для них історія.
Я роз, я згодна, я абсолютно згодна.
Я вам скажу, не треба на це, не, це все в практику йде. Ви повинні розуміти, що самі собі допомагаємо, тоді тобі допомагають. Тому що вся ця риторика стосовно того, що там нападуть, ну це для них таке поки що, знаєте, примарна десь хмара, де вони розуміють це, не розуміють, ризики, не ризики і так далі. Тим більше ми повинні теж, ну, не, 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 це одна з причин, але все повинно бути в практичній діяльності показано, як ви самі згуртовуєтесь, як ви організуєте свою, в першу чергу, військову економіку. Все. От ленд-ліз, до речі, який згаданий був, американці ж допомогли, британці ж брали ленд-ліз у, тоді у, брит... у американців, але ж не чекали у них всю зброю. Вони самі клепали літаки під бомбардуваннями, до речі, стратегічні, під, стратегічні матеріали у них просили, тому що в рамках ленд-лізу можна запрошувати ж не тільки зброю, а, наприклад, стратегічні матеріали, які тобі потрібні для виробництва зброї, все, що тобі потрібно на даний час. Це кредитна лінія, яка є необмеженою у часі. Ну, принаймні, поки не закінчується війна.
А ми, ми продовжимо цю розмову і заакцентуємося потім все ж таки на запитанні о тому, що наскільки, наскільки нам зможе допомогти Європа з огляду на їхні заяви, да, не враховуючи зараз перспективи, да, що буде допомога від Сполучених Штатів, да, в осяжній перспективі. А тому що дякувати нашим західним партнерам безпосередньо Європи і Німеччині, і Чехії, всім можна перераховувати. Та й Німеччина сьогодні заявила про окремий пакет. А будемо на цьому фокусувати нашу увагу. Просто зараз у нас якраз включення, а ми маємо підняти так само надзвичайно важливу тему. З нею.